В болгарській культурі дерево, що прикрашено яблуками, образ миру і знак нового життєвого начала. Таке дерево життя з'явилося в одній з аудиторій П Д У. Тут розташувався Болгарський культурно-інформаційний центр. В Придністров'ї мешкає близько двадцяти тисяч етнічних болгар. Це четверта за чисельністю діаспора в нашій республіці. Завдяки відкриттю центру скоротиться відстань між Болгарією і Придністров'ям, впевнений болгарський посол Микола Ілієв.
Болгарская речь звучала в этих землях еще более двухсот лет тому назад.
Болгарська мова на вашій землі лунає понад двісті років.
Но с этим новым, хотя бы небольшим, небольшим культурным приобретением придется современной Болгарии здесь уже сможет не только слушать, но и быть наглядным.
З дев'ятнадцятого сторіччя зберігаються традиції болгар. І я думаю, що з відкриттям цього центру болгарська культура для придністровців стане ближчою і доступнішою.
Пользуясь случаем,
И нет, как говорят, переводу тому роду, я по-русски перевел Сергей Иванович.
Я зрозумів.
Когда они, когда они сохраняют свою историю, сохраняют свою культуру, где бы они ни находились, гордятся этим. И в нашем государстве это приветствуется, это поощряется.
П Д У підтримує зв'язки з двома провідними університетами Болгарії. Болгарська мова викладається як предмет, а всі бажаючі студенти вивчають її як другу офіційну. Викладачі-посланники з Болгарії постійно читають лекції в університеті.
В нашем университете есть тоже студенты-болгары, которые хотели бы также иметь возможность получать информацию о своей, так сказать, далекой родине Болгарии, иметь возможность здесь изучать болгарский язык, поговорить по-болгарски, приобщиться к болгарской культуре, то есть почувствовать себя болгарином.
Є багато студентів, що хотіли б більше знати про свою далеку батьківщину Болгарію, частіше розмовляти болгарською мовою, проводити свої колоритні свята, тобто відчути себе болгарином в повній мірі. Цей центр буде призначено, щоб популяризувати вивчення болгарської мови, болгарської культури в нашому багатонаціональному університеті. Рік тому в П Д У відкрився Центр української, а потім Центр російської культури. Ідею відкриття болгарського центру підтримала Асоціація болгар України і Український центр співробітництва.
Це свідчення того, що Україна, Болгарія дуже близькі країни, і ми підтримуємо завжди розвиток болгарської культури. Крім того, напередодні минулому році був відкритий український центр. Ми сподіваємося, що український центр культурний і болгарський будуть яскравими представниками тієї політики, яка представляється в Придністров'ї в плані розвитку етнічної самобутності населення, яке тут проживає.
Ідея відкриття цього центру болгарської культури, ну, вона народилася не випадково. Одне з завдань моєї організації, яку я очолюю, є сприяння громадянам України та представникам українцям та представникам інших народів, що населяють Україну, в налагодженні зв'язків з, з їх співвітчизниками за кордоном. Тому ця ідея, вона була озвучена і підтримана Президентом Асоціації болгар України Антоном Івановичем Киссе були проведені, ну, початкові переговори з цього приводу. І потім декілька, вже протягом весни цього року, дві тисячі восьмого, декілька було візитів болгарської сторони Асоціації болгар України в Придністровський державний університет. І протягом цих візитів була визначена напрямок, за яким буде розвиватися майбутній центр.
Сьогодні в університеті все частіше розмовляли мовою Кирила і Мефодія. І вперше тут лунала гайда, болгарська волинка. В П Д У кажуть, це лише початок, попереду велика робота, адже центр повинен стати ланцюжком між організаціями болгар України, Молдови і П М Р. Лариса Тарабіна, Дмитро Мирошников для програми «Промінь» на Першому республіканському.